Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 301. Спростіть вираз. Починаємо. Переписали умову першого завдання. І що спочатку треба зробити? Спочатку треба піднести до степеня добуток. Дивіться, щоб піднести до степеня добуток, треба кожний множник піднести до даного степеня. А у нас в дужках добуток. Тому я переписала 2а в третю за умовою, а потім пишу мінус 5 в квадраті помножити на а в четвертої степені і все до квадрата, помножити на b в п'ятої степені і до квадрата. Далі. Далі нам треба піднести степінь до степеня. Далі от наступний крок – спростити оці три дужечки, що ми створили. Переписали 2а в третю помножити. Мінус 5 в другої степені – це мінус 5 помножити на мінус 5. І це буде просто 25. Записали 25. Далі. А в четвертої степені треба піднести до другої степені. Щоб піднести степень до степеня, ми основу переписали, а показники треба перемножити. Це буде 4 на 2 – 8, отже, це а у восьмої степені. Далі, аналогічно, b в п'ятої степені піднести до другої степені. Та сама формула, дивіться. Основу переписали, а показники перемножили. Вийшло b в десятої степені, бо 5 помножити на 2 буде 10. Далі. Ви пам'ятаєте, що у нас добуток, так? І від перестановки множників добуток не змінюється. Тому я що роблю? 2 множу на 25, це буде 50. Потім а в третьої степені я хочу помножити на а восьмої степені. А у вас є перша формула, дивіться, щоб помножити дві степені з однаковими основами. Що нам треба? Основу ми переписали, а показники додали. І це буде а в степені 3 плюс 8 – 11. Отже, це а в 11 степені.
Далі b в десятої просто переписали. Перший вираз ми спростили. Це відповідь. Другий вираз. Переписали умову. І спочатку треба піднести до степеня добуток. Але дивіться, у нас там мінус стоїть в дужках перед х в шостої. Отой мінус, це означає, що мінус 1. І у нас в дужках добуток мінус 1 помножене на х в шостої і на y. Тому застосовуємо формулу. Щоб піднести до степеня добуток, дивіться, треба кожний множник піднести до даного степеня. У нас мінус 1 в третій степені. Далі х в шостої і треба піднести до третього степеня. І y в третій степені. І за умовою помножити все це на 11, х в четвертої, y в п'ятої. Що далі робимо? Треба спростити оці всі наші дужечки, да? Що ми створили. Мінус 1 в третій степені. Дивіться, від'ємне число в непарної степені – це число від'ємне. Це буде мінус 1 просто. Далі. Х в шостої треба піднести до ще третьої степені. Щоб піднести степінь до степеня, ми основу переписали, показники перемножили. 6 помножити на 3 – це буде 18, тому ми отримали х в 18 степені. А далі вже переписали y в третю, помножити на 11 і помножити на х в четверту, y в п'яту. І у вас це все добуток. Тому від перестановки множників добуток не змінюється, і я хочу спочатку помножити мінус 1 на 11, це буде мінус 11. Потім я хочу х у 18 степені помножити на х в четвертої степені. А щоб помножити дві степені з однаковими основами, але різними показниками, перша формула, ми основу переписали, а показники треба додати. Х буде в степені 18 плюс 4 – 22. Далі y в третій степені треба помножити на y в п'ятої степені. Ви вже знаєте, щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, показники додали. Це буде y у восьмої степені, тому що 3 плюс 5 – 8. Все. Ми спростили другий вираз, це відповідь. Крокуємо далі. Третій. Переписали умову.
І спочатку треба піднести до степеня добуток, що в дужках. Дивіться, формула. Ми вже її знаємо. Щоб піднести до степеня добуток, треба до цього степеня піднести кожний множник. Поїхали. Перший множник мінус 0,6. Взяли в дужечки. І це все в квадраті. Далі. А в третьої степені піднести до другого степеня. Далі b в п'ятої степені також до квадрата. І це в шостої степені і до квадрата. Далі переписали за умовою помножити на 3а в квадраті, це восьмої степені. Тепер треба відкрити дужки, що утворилися. Перше. Мінус 0,6 помножити на мінус 0,6. Це вже буде додатне число, тому що парна степінь, так? 6 помножити на 6 – це ж 36. І треба відокремити після коми стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Отже, вийшло 0,36. Далі. Піднести степінь до степеня. А в третьої степені треба піднести до другої степені. Щоб піднести степень до степеня, ми основу переписали А, а показники треба помножити 6, а в шостої виходить. Далі b в п'ятої степені треба піднести до другої степені. Аналогічно, основу переписали b, а показники 5 на 2 – 10. Це в шостої піднести до другої степені. Основу переписали, а показники перемножили. Це в 12 степені. І далі за умови переписали помножити на 3а в другої степені, це в восьмої степені. І ви пам'ятаєте, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому спочатку множимо числа. 0,36 будемо множити на 3. Спочатку множимо, не звертаючи уваги на коми. 36 на 3 – це 108. Пишемо 108. А потім треба відокремити справа наліво стільки знаків, стільки знаків після коми в кожному множнику. Дивіться, у нас тільки в першому множнику два знаки після коми. Тому треба справа наліво відокремити два знаки.
Отже, коефіцієнт 1,8. Дивіться, де кома. Далі. Треба помножити а в шостої степені на а в другої степені. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, дивіться на першу формулу. Треба основу переписати, а показники додати. Це буде а в степені, дивіться, 6 плюс 2 – 8. Далі. B в десятої просто переписали, бо у нас b тільки один раз зустрічається. Залишилось помножити c в 12 степені на c в 8 степені. Знову перша формула. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, треба основу переписати, а показники додати. Буде c в 20 степені, тому що 12 плюс 8 – це 20. Все. Ми спростили і третій вираз. Тепер переходимо до четвертого. Переписали умову четвертого виразу. І починати будемо з чого? Нам треба піднести до степеня одночлен. Дивіться. Нам треба піднести до степеня добуток. Поїхали. Переписали спочатку перший множник, так? Оцей мінус 1,3, m в четвертої, n в дев'ятої. Далі. Щоб піднести до степеня добуток, треба кожний множник піднести до даного степеня. Тому ми пишемо мінус 1 сьома в квадраті, потім m в квадраті, а потім n в третю і до квадрату. Дорівнює. Тепер нам треба одразу перетворити мішане число у неправильний дріб і відкрити дужечки. Поїхали. Пишу мінус, він залишається, так? І треба перетворити мішане число у неправильний дріб. 1 помножити на 11, це буде 11. А 11 плюс 3 – це буде 14. 14 в чисельник, а 11 в знаменник. Потім треба переписати m в четвертої, n в дев'ятої і треба обчислити, чому буде дорівнювати мінус 1 сьома в квадраті.
Переходимо до чернетки. Я пишу мінус 1 сьома помножити на мінус 1 сьому. Від'ємне число помножити на від'ємне число – це буде, звісно ж, додатне число. Ну, ми знаємо, парна степінь, від'ємне число завжди стане додатним. Тепер треба помножити чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. 1 на 1 – це буде 1, а 7 на 7 – це буде 49. Отже, мінус 1 сьома в квадраті – це 1 49. Записали це. Далі треба переписати m в квадраті і помножити на. Щоб піднести степень до степеня, що ми робимо? Основу переписали, а показники треба помножити. Скільки це буде? N в шостої, тому що 2 на 3 – 6. Ви пам'ятаєте, да, що від перестановки множників добуток не змінюється, тому спочатку будемо множити числа. Запишемо одразу мінус, спільна дробова рисочка, як ми множимо дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тому в чисельнику у нас буде 14 помножити на 1, а в знаменнику 11 помножити на 49. Далі треба помножити m в четвертої степені на m в другої степені. Пригадуємо формулу. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, нам треба основу переписати, показники додати. Це буде m шостої степені. 4 плюс 2 – 6. Далі. N в дев'ятої треба помножити на n в шостої. Знову та сама формула. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, нам треба основу переписати, показники додати. Маємо n, 9 плюс 6 – 15, в 15 степені. І що залишилось? Обчислити коефіцієнт. Дивіться, тут дуже добре можна скоротити 14 і 49 на 7, в чисельнику 2, в знаменнику 7. І тепер що ми маємо? Мінус перед дробом в чисельнику 2 на 1 – 2, в знаменнику 11 помножити на 7, це буде 77. Все. І переписали m в шостої, n в 15. І ми отримали одночлен в стандартному вигляді мінус 2 77 m в шостої, n в 15. Наступне п'яте. Переписали умову.
І почати треба з того, що ми будемо підносити до степеня одночлен. Або, інакше кажучи, підносити до степеня добуток. А щоб піднести добуток, нам треба кожний множник піднести до даного степеня. Маємо 3 в четвертої степені помножити на m в шостої степені і до четвертої, помножити на n в третьої степені і до четвертої. І переписали далі, що треба помножити на одночлен мінус 1 81 m в дев'ятої степені n. І я одразу напишу показник 1. Чому? Да тому що ми знаємо, будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі. Далі ми будемо виконувати дії, щоб у вас не було питання, а яка ж там степень, якщо не написано. Тепер треба 3 піднести до четвертого степеня. Що це означає? Що треба 3 помножити само на себе 4 рази. 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, а 9 на 9 – це 81. Отже, я пишу 81. Далі. М в шостої і ще й до четвертого степені піднести. Щоб піднести степень до степеня, ми основу переписали, показники перемножили. Я пишу m в 24 степені. Далі n в третьої степені піднести до четвертої. Та сама формула. Основу переписали, показники перемножили. Буде n в 12 степені. І далі переписали за умовою одночлен, але я показала знак множення. Питання, чому я записала в дужках? Тут, в принципі, не обов'язково ці дужки. Головне, щоб була мінус 1 81 в дужках, да? Тому що мінус. Просто так за умовою дано як одночлен, да і все. Все. Тепер множимо. Ми пам'ятаємо, від перестановки множників добуток не змінюється. Мені треба мінус 1 81 помножити на натуральне число на 81. Для того, щоб помножити натуральне число на дріб, мені треба помножити натуральне число на чисельник. От я його і в чисельник записала. Далі. Треба помножити m в 24 степені на m в 9 степені. А ви знаєте формулу першу? Щоб помножити дві степені з однаковими основами, що нам треба? Основу переписати, показники додати. Скільки це буде? M в якої степені? 24 плюс 9 – 33.
Далі n. Та сама формула. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники додали. Скільки це буде? N в якої степені? 12 плюс 1 в 13. Записали n в 13 степені. І нам залишилось тільки, дивіться, скоротити дріб. Тут зрозуміло, да? Мінус я пишу. Потім 81 і 81 скоротили на 81. У нас і в чисельнику одиниці, і в знаменнику одиниці. Ми одиницю не пишемо. Пишемо просто мінус m в 33, n в 13 степені. Все. П'ятий вираз ми спростили. І наостанок шостий вираз. Переписали умову. Нам треба піднести до степеня одночлени, так? А що таке піднести до степеня одночлени? Це піднести до степеня добуток, що записано в дужках. Але, дивіться, перед дужками у мене такий мінус. Оцей мінус перед дужками – це як просто мінус 1 помножити на. Зрозуміло? І далі крокуємо. Нам треба піднести до степеня кожний множник, що знаходиться в дужках. Тому що, щоб піднести до степеня добуток, ми маємо до цього степеня піднести кожний множник. Нагадую, ось дивіться ця формула. І що у нас виходить? Пишемо мінус 2 в дужках і в сьомої степені. Потім це в другої степені і піднести до сьомої степені. І d в п'ятої степені, і треба піднести до сьомої степені. Далі треба піднести до четвертого степеня наступний одночлен. В дужках у нас добуток, тому ми будемо кожний множник підносити до четвертої степені. Мінус 1 друга в четвертої степені. Це в четвертої степені і ще й до четвертої степені. І d в п'ятої степені і до четвертої. Тепер треба відкрити оці всі дужечки. А зараз, будь ласка, уважно. Мінус 1 я просто переписала. Тепер дивіться. Мені треба мінус 2 піднести до сьомої степені. До непарної степені. А ми знаємо, що якщо степінь непарна, тоді від'ємне число так і залишається від'ємним. Тому я пишу мінус І далі я якби маю 2 помножити само на себе 7 разів, але я цього робити не буду. Дивіться, там далі ще у нас щось пов'язано з числом 2 і з якоюсь степеню. Не хочу я витрачати час і множити, я просто записала 2 в сьомої степені. Тепер треба це в другої степені піднести до сьомої степені. Щоб піднести степень до степеня, основу переписали, показники перемножили. Це в 14. 2 на 7 – 14. Далі. Знову d в п'ятої треба піднести до сьомої степені, та сама формула. Основу d переписали, показники перемножили, 5 на 7 – 35. Далі. Мінус 1 друга треба піднести до парної степені. Дивіться, від'ємне число в парної степені число додатне. Отже, мінуса у нас вже нема. А щоб піднести дріб до степеня, треба чисельник піднести до даного степеня. 1 в четвертою – це 1. І знаменник 2 в четверту я так і залишу. 2 в четвертою. Далі. Треба піднести це в четвертою ще й до четвертої степені. Ну, ми цю формулу вже добре знаємо. Основу переписали, а показники перемножили. 16. І далі треба d в п'ятої степені піднести до четвертої степені. Знову d основу переписали, а показники перемножили. 20. Далі. Тепер уважно. Мінус 1 помножити на. Дивіться, отой мінус, що в дужках перед числом 2, він не стосується степені. Мінус на мінус буде плюс. Я вже на ці мінуси не звертаю увагу. І мені тепер треба 2 в сьомої степені помножити на дріб. А як ми множимо дріб на число? Треба це число помножити на чисельник. Тому в чисельнику 2 в сьомої, в знаменнику 2 в четвертої. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Далі. Треба це в 14 степені помножити на це в 16. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, показники додали. Пишу це в 30 степені, тому що 14 плюс 16 буде 30. І що залишилось обчислити?
Добуток степенів з основою d. Основу переписали, показники додали. Та сама формула, яка перша записана, буде d в 55 степені, тому що 35 плюс 20 буде 55. Пишу d в 55 степені. І що нам залишилось? Нам тільки залишилось обчислити коефіцієнт нашого одночлена, який утворився. 2 в сьомої в чисельнику, 2 в четвертої в знаменнику. Дробова риска – це знак ділення, це те саме, що поділити. А щоб поділити 2 в сьомої на 2 в четвертої, мені треба поділити дві степені з однаковими основами. Дивіться формула. Щоб поділити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники треба відняти. Отже, це буде 2 в третьої степені. 2 основа, показники 7 мінус 4 – 3. І дописали це в 30, d в 55. Ну і все. 2 в третю – це скільки? Це 2 помножити на 2 і помножити на 2 – це 8. І що маємо? Нарешті готовий одночлен в стандартному вигляді. 8 це в 30 степені, d в 55. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!